Біля Козака Рога дитячий гомін. Останні хвилини перед відправкою на відпочинок дітей українських захисників.
Їдемо на Закарпаття, місто Іршава, як родина загиблого. Позвонили і пропонували дитині поїхати відпочити. Хочеться, щоб дитина трохи повноцінного такого сну, відпочинку, як маленька реабілітація. Дитинство ніхто не відміняв, їм треба відпочивати. Навіть якби ця подорож його була, треба було сплатити, я б сплатила і з задоволенням дитину б туди відпустила, щоб він відпочив.
Сподівається на нові знайомства та спілкування з однолітками і Вікторія.
Дитячий лагерь Прагу в Закарпатье. Думаю, будет весело, интересно.
А ще?
Нормально. О, хорошо.
Ця поїздка передбачена меморандумом, який Рада оборони міста підписала з громадською організацією «Мрія дітей України».
На минулому тижні з робочим візитом я відвідала Кривий Ріг, і завдяки плідній співпраці з Радою оборони Кривого Рогу вже 10 дітей Кривого Рогу, які лишились без когось з батьків, поїхали на відпочинок в рамках нашого спільного проєкту «Мрія дітей України», який називається «Літо без війни». Діти отримують шматочок сонця, шматочок щастя, шматочок того життя, яке називається нормальне, щасливе життя дітей без війни. Будемо співпрацювати далі і будемо робити далі спільні проєкти.
Для відпочинку криворізьких дітей, передусім дітей військових, а також загиблих бійців, військовополонених та зниклих безвісти, у Кривому Розі цього літа організували роботу заміського табору. Тут безкоштовно відпочили більше 800 дітей. Відправляли дітей на відпочинок і в Карпати, і Туреччину. А дітей-сиріт за сприяння міста прийняли Австрія, Туреччина й Італія.
Безпека дітей, можливість їх розвитку та відпочинку – це пріоритет для Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та міської влади. Місто дуже багато робить для цього, а для розширення можливостей ми залучаємо для цього наших партнерів, українських та міжнародних. Робимо все для того, щоб діти відчували себе комфортно навіть в таких важких умовах війни.
Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.